Всім привіт, з вами DuckyPio. І мені ще прилетіло двадцять п'ять коробок. Дякую підписникам. Так що будемо відкривати. Почнемо. Надіємося, що не з гаранта випаде. А дивіться, перша ж коробка, просто перша ж коробка. О, перша коробка. І ось він. Ха-ха-ха. Новий преміум танк. Скоріше за все, дев'ятого рівня. дев'ятого чи вісімка. І, і це у нас дев'ятий рівень Sentinel. О, прям пощастило, пощастило. Продовжуємо. <laughs> двадцять чотири залишилось з двадцяти п'яти. Я надіявся, що гарантом випаде. Ну що ж, двадцять чотири, може ще щось випаде. Очікуємо. Наступне. Ні. Тільки вільний досвід. Нічого. Будемо відкривати по одній. Так, що у нас тут? сім днів преміум аккаунт. Далі. Так. сто тисяч. Добре, погнали. Сподіваюсь, що один випаде танк. Так, далі. Перша була найщасливіша. сто тисяч є. Далі. Срібло для одинадцяти рівнів якраз. Резерви і брошурки. Давай, давай, коробочка. Треба, треба танк. Ні, жовте сяйво знову. Ну, п'ять тисяч вільного досвіду. А може випасти і двісті п'ятдесят тисяч. От би випало б двісті п'ятдесят, я б також був не проти. сім днів преміум аккаунт. Щось преміум аккаунт сипить і сипить. До цього взагалі мало було. І... О, двісті п'ятдесят золота. Давай, прем танк. Залишилось дванадцять штук. І знову сім днів преміум аккаунт. Раніше випадало по одному, по три, а тут аж по сім випадає. І... Нічого. Нічого. А ні. Півмільйона срібла. Далі.
Так, давай, давай, давай. сто тисяч. Далі. Знову нічого. сто тисяч. На резерви навіть не звертаємо уваги. Резервів в мене купа. Знову брошурки. Давай, залишилось трішки. Ще б одного преміум танк. Брошурка. сім штук. Угу. Немає. Оп. О, сто тисяч п'ятсот золота. Добре. Погнали далі. Оп. Резерви. Давай, давай. п'ять коробок. Треба танк. Треба танк. Ні. І. Не. Знову жовте сяйво. двісті п'ятдесят. І знову сім днів преміум аккаунт. Майже завжди випадає сім днів преміум аккаунт. Наступна. Знову ні. О. Ех, п'ять тисяч вільного досвіду. Дві штуки залишилось. Так. Брошурка. І остання. три, два, один. Преміум танк. Випади. Ех. Шкода. Шкода, але ні. На цьому закінчились модулі у нас. Подивимось, що цього разу випало. Преміум танк дев'ятого рівня. тридцять вісім днів аж преміум аккаунт. тридцять вісім. Те, що я й казав, що сипало прям. сімсот п'ятдесят золота мало. один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч срібла, п'ятнадцять тисяч досвіду. Брошурки. Якраз також для одинадцятих рівнів. Новий екіпаж качати. І резерви. Резерви на досвід, на срібло дуже мало. Ще раз дякую підписнику. Уже не треба кидати коробки. <laughs> Дякую ще раз. Всім всього найкращого.